Виконуємо номер сімнадцять крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Діагональ квадрата дорівнює три корені з двох сантиметрів. Знайдіть його сторону. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А Б С Д квадрат. Діагональ його дорівнює три корені з двох сантиметрів. Потрібно знайти сторону квадрата. За властивістю квадрата, у квадрата всі сторони рівні, А Б дорівнює А Д, я не буду писати інші елементи, нам достатньо цього, і кут Б А Д дорівнює дев'яносто градусів. І тепер працюємо в трикутнику А Б А Д. У нас кут А дев'яносто градусів. Нам відомо гіпотенузу, треба знайти катети. За теоремою Піфагора Б Д в квадраті дорівнює А Б в квадраті додати А Д в квадраті. А оскільки у нас А Б дорівнює А Д, то можна записати, що Б Д в квадраті дорівнює два А Б в квадраті. І тоді, щоб знайти А Б в квадраті, нам треба Б Д в квадраті поділити на два. І тоді А Б в квадраті можемо подати за допомогою риски дробу, це буде Б Д в квадраті в чисельнику, два в знаменнику. І щоб знайти А Б, нам потрібно добути корінь квадратний із частки Б Д в квадраті поділити на два. Підставляємо Б Д в квадраті – це три кореня із двох у квадраті, і ділимо на два. Отримаємо в чисельнику дев'ять помножити на два, а в знаменнику два, бо корінь із двох у квадраті – це два, а три в квадраті – дев'ять. Скорочуємо на два, отримаємо корінь з дев'яти, і це буде три сантиметри. Записуємо відповідь три сантиметри. Номер сімнадцять крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.